Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Доброго ранку, шановні матусі! Ось і настав останній місяць весни. Йде веселий травень, зеленіють буйно трави. У весни останній він, далі літа чути дзвін. Дуже-дуже давно люди місяць травень називали пролітень, тобто це час між весною і літом. Травень – це останній місяць весни, а за весною починається безтурботне літечко. А чому саме цей місяць назвали травень? Тому що яскраво зеленішають трави, листочки на деревах, особливо дзвінко співають птахи. Травень – чарівний місяць, буяння життя в природі, веселковості барв, справжнього тепла, сподівання на новий урожай. Повітря напоєне пахощами бузку, яблуневого цвіту, земля заквітчена барвистими килимами ірисів, тюльпанів, фіалок, жовтих кульбаб та ніжних-ніжних конвалій. Прокидається все більше комах. Ось, наприклад, цей цікавий жук з'являється тільки у травні. Це хрущ. У тварин народжуються малята, у птахів пташенята. Та і в людей прибавляється роботи на огороді і в полі. Дуже гарний цей місяць травень. Про нього можна ще сказати ось так. Весна вже травень почала. Співає, квітне, пахне, грає. Природа зразу ожила і нести красу у всесвіт хоче. Діти, а давайте ми з вами згадаємо ще раз, які ж ознаки весни ми з вами знаємо. У весни три місяці – березень, квітень, травень. То що ж відбувається у березні? Тане сніг, з'являються перші квіти, зайчик міняє шубку з білої на сіру. У другому місяці весни, у квітні, зацвітає абрикоска, повертаються з вирію перелітні птахи. Просипаються перші комахи. А у третьому місяці весни травні починається справжнісіньке свято весни. Все кругом зеленіє і квітне, з'являються жуки, хрущі та розквітає ніжна конвалія.
В цю пору року відбувається дуже багато чудес. Тож спостерігайте та запам'ятовуйте. Дякую за увагу. До побачення!